Вітаю глядачів каналу Games U A. З вами Алекс і хочу повідомити приємну новину. Моя перша авторська локалізація для модифікації на S.T.A.L.K.E.R під назвою INCUBATOR нарешті готова до виходу. І її вже можна завантажити. Посилання на завантаження як самої гри, фікса до неї, так і локалізації знайдете у описі відео.
Фух, почти пришли.
Локалізація текстова, одразу ж попереджаю, оскільки зробити дубляж звуку, ну, не маю можливості.
Вот мы и рядом с лагерем. Буквально сто метров осталось. На данный момент это вроде как самое безопасное место в окрестностях.
Тож коротко про модифікацію.
За мной.
Модифікація розповідає про найманця на ім'я Крамер, що працює провідником.
Крамер, команда следует за вами.
І він має е, завдання довести групу вчених до пральної.
Ведите нас.
Але, як завжди, щось пішло не так. І він замість такого нібито простого завдання в продовження отримає таку пропозицію, від якої, як то кажуть, не відмовляється. Тим більше найманці. Тож вдалої гри, сталкери, завантажите модифікацію, також там буде е, вказана моя пошта. Ви на неї можете відправляти е, повідомлення, якщо знайдете помилки, бажано фотографувати, можна просто фотку скидувати. Я тоді по мірі можливостей буду далі ще виправляти. В другій частині цього відео ще буде підказка по розташуванню інструментів та радіодеталей, які необхідні будуть технікам для того, щоб потім вони могли робити вам покращення. Тож буду чекати на фідбек щодо локалізації, а всім бажаю гарної гри. Всього найкращого. І ще наостанок для затравки. Мод має шість кінцівок, з них три хибні, дві нейтральні і одна істина. Пишіть у коментарях, скільки кінцівок змогли отримати ви. І які. Поділіться досвідом. Ну, я його буду використовувати тоді то як основний буде, а цей в мене буде як ящик для мотлуху. Я... Що в ньому тут гадюка і моток мідного дроту. Можливо, він пригодиться ще. Що у нас тут є? Двері заклинило. Оце, гадаю, схованка. Ух ти. Текстолітова основа. І ось, подивіться, піднявся нагору на третій поверх. І знайшов ось тут схованку. В схованці у нас знаходиться коробка транзисторів і наша вже знайома Amstel Protecta.
Лазити, зато зможу зараз тут все забрати і подивіться, що тут є. Це ж інструменти для калібрування. Тобто їх так поклали на видному місці біля аномалії лоза, для того, щоб їх, ну, висока вірогідність, що їх тут гравець знайде. Професійний набір інструментів для тонкого доведення устаткування. Ще рюкзак. Ух ти, якась банка каніфолі. Але я тоді зараз зосереджуся на виконанні саме завдання. Опа, рюкзак. Ух ти, С В Д. І упаковка конденсаторів. Прикольно. Пробігав недалеко, все ж таки в цьому крилі був. Вирішив все ще забігти в магазин книги. І подивіться прикол, що тут знайшов. Це ж наші інструменти для грубої роботи. Піднімаємося на другий поверх. І інструменти знаходяться ось на полиці під табуреткою. Другий поверх. Лазити, зато зможу зараз тут все забрати і подивіться, що тут є. Це ж інструменти для калібрування. Тобто їх так поклали на видному місці біля аномалії лоза, для того, щоб їх, ну, висока вірогідність, що їх тут гравець знайде.